Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні ми нарешті взнаємо, що ж за рослинка тримала нас в отакій напрузі декілька днів. Всі вгадували, вирішували. Було куча різних варіантів відповідей. Я вже навіть сама почала сумніватися, а чи справді я побачу ту рослину, яку я садила. Я довго спостерігала і вранці, і ввечері, і всі мені писали, а коли ж буде відповідь інтриги? Вона приближалася, але не так швидко, як хотілося. Ця красуня дуже скромняшка така, скаже. І вона все не хотіла показувати нам своє обличчя. Потихенечку вона відкривала покривала одне за одним, поки ми побачили ось це. І тут я зрозуміла, що це дійсно та рослина, яку я садила. Це скадоксус. Рослина із роду амарилісових. Це скадоксус Катерини. Вона дуже шикарна, така дуже вражаюча, ефектна така дівчинка. Але вона із таким підвохом. Як і всі амарилісові, вона отруйна. Але ж ми не будемо кришити цибулину у салат. Тому ми будемо любуватися ось таким величезним головастим скадоксусом. Він чимсь схожий на кульбабку. Оце все, що ми бачимо червоне, це квіточки. Їх буває у суцвіті до двохсот штук, від десяти до двохсот. Внизу ось такі листочки, вони скручені, і несправжнє стебло. Вона зовсім безпроблемна, і вона одразу ж западає в душу. Тому я дякую всім, хто був зі мною ці дні, хто чекав на цю розповідь. Дякую за увагу. Кому сподобалося, підписуйтеся, залишайтеся, ще буде багато цікавого на каналі і багато рослин цікавих я знайду для вас. Дякую за увагу!